Друзі, я вас вітаю! Що, давненько у нас вже не було розпаковочок, да? Сьогодні буде невеличка. Чесно, просто не було часу. Вибачте, але дуже багато людей мені пише, де мої розпаковки, тому вриваємось. Знову ж таки, час трошки обмежений, тому в такому форматі зараз буде швиденько-швиденько. Дивіться, сьогодні робила покупки в Ківі. Бачите, да, що накупляла? І так, підемо. Моя улюблена шоколадка, обожнюю. Тут, бачите, лісові горішки, апельсинчик і солона карамель. Або навіть не карамель, я б сказала сіль, там прям сіль. Обожнюю. По акції дев'ятнадцять дев'яносто. Лосось. Ну, чи думаю, це, скоріш за все, форелька. Дивіться, в Ківі оця марка First Price. Це найдешевша, це марка безпосередньо магазину Ківі. Пів кіло форельки п'ятдесят дві крони. Так, дивіться, крабові палички. Сьогодні буде салатик. В Тіктоці, до речі, подивилася новий салат. Захочете, кину вам рецепт. п'ятнадцять крон. Мої улюблені овочі вок. Бачите, тут є і бебі кукурузка, і бебі морквиночка, і дункан, і брокколі. Ну, реально дуже смачно і трошки порею навіть. Це буду сьогодні в духовочці робити з рибкою. Так, взяла спробувати такий майонез до салату. Також, бачите, First Price. Е, вартість його близько шістнадцяти крон, якщо я не помиляюсь. Знову мандаринки, клементинчики по акції. Це також для салату. По акції по дев'ять дев'яносто. Взагалі клас. Так, цибульку взяла. Цибулька по двадцять три крони. Класна така. Знову взяла свої улюблені булочки. Чесно, купувала хліб. Багато хто тут каже, що такий смачний хліб. Ну, чесно, мені смачніше і вигідніше, ніж отакі булочки, я ще нічого не знайшла. В морозилку закинув, коли треба, їх дістав, в духовці підсмажив, воно тобі як тільки свіжа випічка, колосально смачно, дешево. Оці булочки п'ятнадцять штук, двадцять вісім крон. Так, кукурузка по акції, дивіться, також First Price. До речі, смачна, я вже її купувала. Єдине, що в ній мінус, що не відкривається е, рукою вона. А я ще, чесно кажучи, не звикла до їх відкорковувачів. Е, сім дев'яносто вона вартує. Так, яйця First Price, тут також їх вісімнадцять штук. Навіть трохи дешевше, ніж в Ремі. В Ремі вони коштують тридцять вісім, там їх торгова марка Prima, але так як я була в Києві, тут First Price, от вісімнадцять штук вони коштують тридцять п'ять крон.
Картопелька, дивіться, картопелька, вона не крупна, вона отака, от бачите? Ну, я взагалі вважаю подарунок долі, тому що оцей пакет два кілограми. Бачите? Ну, до речі, картопля дуже смачна. Я її вже купувала. Коротше, два кілограми, щоб ви розуміли, дев'ять вісімдесят. Тобто менше, ніж десять крон. Це реально подарунок долі. М, та, Боже, моя улюблена пісня заграла. Коротше, не знаю, що, але мене запаяло на цій пісні. У мене вже всі тіктоки на цій пісні. І в ютубчик мій ще вона влізла. <laughs> Так, молочко, дивіться. Купила отаке. Е, Тут е, нуль цілих п'ять десятих жирності. Ну, але скажу чесно, там було три і п'ять, е, було півтора. Ціна плюс-мінус однакова. Оце молочко е, коштує майже двадцять дев'ять крон. Е, Якщо півтора відсотки, там тридцять одна крона, і три з половиною відсотки тридцять дві крони. Але це просто єдине молочко, в якому вказано, що тут є вітамін Д. Так як ще до вітамінів я не добралась, але повірте, от, друзі, що я вам хочу сказати, я тепер розумію, чому в Норвегії так багато вітамінів. Тут нереально жити без вітамінів. Ну, щоб ви розуміли, тут проблема, ну на півночі так це точно. Люди не можуть просто ночами спати, треба пити мелатонін. І це реально дієво, я вже так пробувала. Мелатонінчик бахнула, протягом годинки заснула. Вітамін Д просто необхідний, але вітамін Д треба пити тільки з кальцієм, е, бо він е, не усваюється. Не дуже ще вивчила це слово, вивчу обов'язково. Ну і дивіться, мій улюблений, я знаю, що з минулих ви вже знаєте моїх відосів. А, боже мой, мій хлібчик з часничком і з маселком. Також морозилочку закину, один розігрію. Ну це просто пісня. чотирнадцять крон, це подарок судьби. І чіпсики. Сіль і перець. Ще їх не куштувала, але ціна двадцять крон. І, чесно кажу, просто дуже б сподобався колір. Ось така у нас сьогодні розпаковка. Сподіваюсь, що різдвяну розпаковку вам вже буду знімати, коли приїду вже в комуну, бо я вже чекаю, чекаю, шукають мені вже півтора місяці житло. Я сподіваюся, що вже знайдуть, і Різдво я вже буду святкувати в своїй квартирі. Але як Бог дасть, так і буде. Тут у нас також дуже крута компашка, круті люди. Тому, друзі, ось так ось. Невеличкий спойлер. Ось що я зробила з рибки і овочів. М-м, аромат не передати, їй Богу. І, звичайно, хочу побажати нам всім миру, миру і перемоги в першу чергу. Наші хлопці, пишаюсь вами, обіймаю всіх, хто в строю. Боже, тримайтеся, постійно молимося. Звичайно, скажу, що мій найдорожчий боєць З С У – це мій тато. Таточко, я тобою пишаюся. Ти мій найкращий, ти приклад для нас, для нашої родини. Ти такий справжній, такий класний. Дуже тебе люблю, дуже люблю свою родину і своїх друзів. Дуже за всіма сумую. І, напевно, Найголовніше бажання, звичайно, це перемога, це щоб закінчилась війна, щоб повернувся додому тато, щоб наша сім'я об'єдналась. Але десь у серці я ще знаю, що мій шлях, він довгий. Але я дуже сумую за тими, кого люблю. Тому, кохані мої, знайте, що я завжди поруч з вами, в думками, в молитвах. Ай, зараз буду плакати. Просто дуже вас люблю, дуже за вами сумую. Я дуже сподіваюся, що у мене буде можливість отак сісти, маханути і полетіти до України, навіть хоч на одну добу. Але воно того варте, навіть щоб до вас мені летіти, їхати, летіти, Боже, три доби в одну сторону, три в іншу. Але навіть заради цього дуже б хотіла, щоб Господь подарував таку змогу. Ну, зараз же ж грудень місяць, чарівний місяць, тому дуже молюся за перемогу, щоб всі ті, кого люблю, були живі, здорові. То країна. Живи, моя хороша. Ну, добре, розхвилювалася вже все. Я вас цілую. Класного дня вам бажаю.